У міжвоєнний період значна частина українських земель опинилися під владою Польщі. До них належали Східна Галичина, Західна Волинь, Західне Полісся, Холмщина, Підляшшя та Лемківщина. До 1918 року Східна Галичина разом із Лемківщиною перебували під владою Австро-Угорщини, а Західне Полісся, Холмщина і Підляшшя – під контролем Російської імперії. Після Першої світової війни та радянсько-польської війни 1920 року ці території були приєднані до Польщі. 14 березня 1923 року Рада послів Антанти в Парижі офіційно визнала суверенітет Польщі над Східною Галичиною. Польський уряд прагнув повної асиміляції українських земель. Після 1923 року території поділили на дві окремі зони: Польща А, власне, польські землі, і Польща Б, східні окраїни, до них входили українські та білоруські землі, де навмисно стримувався соціально-економічний розвиток. У 1920-х роках на українські землі почали переселяти польських колоністів, осадників, яким надавали кращі ділянки. А у 1930 році польський уряд провів так звану пацифікацію – репресивні акції проти українського населення, що охопила 30 повітів. Було арештовано близько 2000 осіб. Відбувалися погроми, побиття, руйнування українських установ. У червні 1924 року був прийнятий Кресовий закон, за яким створювали двомовні утраквістичні школи. Проте викладали там переважно польські вчителі. Того ж року польська мова стала проголошена державною мовою. Для українців діяли обмеження і на вступ до вищих навчальних закладів. Наприклад, до Львівського університету приймали лише 5% українців. У відповідь на ці утиски з 1921 по 25 рік у Львові діяв Український таємний університет. Отже, у міжвоєнний період українські землі опинилися під владою Польщі, зазнавали політики асиміляції, економічного та культурного утиску. Польський уряд обмежував права українського населення, переселяв польських колоністів, проводив репресії та дискримінацію в освіті. У відповідь українці створювали власні освітні та культурні ініціативи, намагаючись зберегти національну ідентичність.